Ось такі гарні хвірточки та така ж сама. Зараз хлопці будуть їх встановлювати. Бетон вже виставився з рогами. Все надійно можна чіпляти і хвіртку. Показую вам, що хлопці вже встановили. Більше 40 прольотів вже стоїть рівно, чітко та красиво. Там підіймаємося вгору, а тут також складний участок під обривом, але хлопці встановлюють надійно, якісно. А головне, що ми на всі наші вироби та роботу надаємо гарантію. Навіть в таких складних умовах ми даємо гарантію, що паркан не впаде у вас ні через 20, ні через 30 років. Дивіться, ще раз нагадую, це модель плити «Берізка», внизу бут, масивна плита під камень, паркан на висоту 2 метри. Якість плит ви бачите на відео. Всі плити гладесенькі, рівнесенькі, без пор, без дірочок. Замовник, як завжди, задоволений. А ми продовжимо встановлювати паркан. Зараз хлопці дорозвантажують машину і далі встановлюють надійну та якісну огорожу. Тому, будь ласка, за парканом з гарантією компанію «Київзабор».